Друзі, всім доброго дня! Мене звати Ярослав, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії ось такий класний та надійний автомобіль, можна так сказати, шведський танк. На максимально можливій комплектації, яка тільки може бути, на максимально можливих асистентах. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, Volvo ікс сі шістдесят, викупив я його приватної особи в Швейцарії, довгий час я його шукав. Такі автомобілі дуже в Європі дуже дорого вартують. Достав його в Україну, повністю розмитнив, сертифікував та вже знімаю відеогляд для вас. По автомобілі в Україні ніяких робіт не проводилося, був легенько сполірований кузов та була легенько проведена мінімальна хімчистка салону. Так, друзі, розказую вам трошки по комплектації. Присутні у нас топові біксенонові поворотні фари, присутні у нас передні партроніки, адаптивний круїз-контроль, це вже йде у нас рестайлова модель ікс сі шістдесят, хто знає. Як ви бачите, по передній частині ніяких подряпин, сколів, зауважень немає. Автомобіль на свої роки просто як новий. Також стоять у нас легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на хорошій літній резині. Тормозна система автомобіля вся обслужена, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Зразу надаю вам він-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте по він-коду. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, складання, підігрів дзеркал. Показую вам по лівій стороні, подивіться на стан кузова. Таких автомобілів просто в Україні немає. Він просто як новий. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми доставимо автомобіль до вас. Також надамо повністю пакет документів, зробимо на вас договір купівлі-продажу, доставимо вам автомобіль під дім, допоможемо з реєстрацією, хто не розуміється в цьому. Це вже більш детально по телефоні, телефонуйте, будемо домовлятися. Друзі, вся легкосплавна система по автомобілі в гарному стані, тормозні колодки, також легкосплавні диски всі в гарному стані. Вся резина одинакова. Також по задній частині, задні стопи у нас так в гарному стані, також без подряпин, без запотівань. Всі, всі логотипи ікс сі шістдесят все на місці. Також присутня у нас камера заднього огляду. Задні партронічки присутні, дві вих-, дві вихлопних труби, що є дуже стильно та класно виглядає. Тут знизу у нас такий хром, також дуже класне виконання. Подивіться по днищу. По днищу автомобіль просто як новий. Ніякої подряпинки, ніякої ржавчинки, перепрошую, нічого немає. Знизу автомобіль просто як новий. Друзі, автомобілями зі Швейцарії вже займаюся дуже давно. Стараюся купляти в Швейцарії гарні автомобілі з малими пробігами, в гарному стані, що по кузову, що по салоні. Так, показую вам з такого ракурсу по правій стороні. Автомобіль без зауважень, ніяких, ніяких також подряпин, сколів, м'ятин по автомобілі взагалі немає.
Так, показую тормозну систему також. Легкосплавні диски, ще раз наголошую вам, в гарному та збереженому стані. Ще раз нагадаю, складання підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, біксенонові топові фари, передні партроніки, адаптивний круїз-контроль. Все по автомобілю, друзі. Все, що може бути в цьому автомобілі, все в ньому є. Також дах у нас без царапин, без сколів. Присутні у нас хромовані такі рейлінги, як нас говорять в народі, лижі. А зараз ми пройдемось автомобіль товщиноміром. Покажу вам його на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Так, почнемо ми з капоту. сто двадцять вісім оригінал, сто двадцять два оригінал. Зараз погано. сто десять оригінал. Крило у нас сто десять оригінал. сто десять оригінал, дверочка сто одинадцять оригінал, сто двадцять вісім оригінал, задня дверочка сто п'ятдесят дев'ять оригінал, сто шістдесят дев'ять. Друзі, перепрошую, ця дверочка підлакована в нас косметично, сто шістдесят два, але це практично б'ється в норму. Також у нас заломі-, заламіновані вікна, затоновані з заводу заводським напилом. Дуже якісно пофарбував-, по-, пофарбовано, це робилося в Швейцарії. Фарба не різнить, не різнить. Це нічого страшного немає, можливо, була якась подряпинка, царапинка. Це крило також підлаковано. Ось цих два елементи. Можливо, була якась подряпинка, царапинка. Це нічого, друзі, страшного немає. Тут вже в нас батон йде в оригіналі, стієчка сто сорок п'ять. Все в оригіналі. Десь погано приложив. Так. Дах на сто сімнадцять оригінал, сто сімнадцять оригінал, сто вісімнадцять оригінал. Кришка багажнику у нас йде пластмасова. Так, праве крило сто двадцять три, сто сімнадцять оригінал, сто сімнадцять оригінал, сто одинадцять оригінал, сто сімнадцять оригінал, сто сімнадцять оригінал, сто дванадцять оригінал. Ще раз капот проб'ємо, сто двадцять два оригінал, стійка сто дев'ятнадцять оригінал, дах на сто один оригінал. Друзі, по автомобілю присутні два косметичних підкраса на пил лаку, це нічого страшного немає. Їм в Швейцарії потрібно пройти техогляд, якщо буде якась мал-, мінімальна подряпинка чи царапинка, вони не можуть пройти в Швейцарії техогляд. В них називається техогляд еф ем ка.
Якісно зроблено, фарба не різнить. Так, друзі, зараз перейдемося до салону, покажу вам автомобіль по салоні. Подивіться на стан дверної карти водія, вона просто як нова, чотири стеклопідіймача, блокіровочка, складання, регулювання. Присутні у нас мертві зони по автомобілі Бліс. Також по прийомах ремнем безпеки не побито, не почухрано. Присутні у нас пам'ять сидіння, електросидіння. Подивіться на стан сидіння водія. В дуже гарному стані сидіння. Не почу, не почухрані, не подерті, в такому у нас класному стані кермо. Регулювання музикою, адаптивний круїз-контроль, рульові перемикачі, ліпістки, як хто говорить. Адаптивне світло, також у нас присутнє регулювання світлом, електричний ручник. Така у нас стильна вже йде тахометр, три режими, пізніше вам заведу, покажу. Підігрів керма, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. Також є у нас підстаканечки. Автомобіль на максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Так, показую вам дверну карту позаді. Також все в гарному стані. Кожна кнопочка по автомобілю, друзі, працює. Стараюся вам надавати правдиву інформацію по автомобілях, ніколи не обманюю. Також, як ви бачите, по, по пройомах ремнем безпеки ніде не побито, не почухрано. Пластмаса в нас в гарному збереженому стані. Є в нас такі карманчики, є в нас підлокотничок, підстаканечки. Ззаді також є підігрів сидінь ззаді. Сидіння у нас регулюється, складається, ложиться в рівну підлогу, бокові дефлектори присутні по автомобілю. Також стеля, потолок у нас не прокурений, в автомобілі не курили, тварини возили. Електрична кришка багажнику. Також газові опори всі в гарному стані, все працює. Обшивка кришки багажника не зацарапана, не почухрана. Присутня у нас полочка, шторочка ззаді. Присутня у нас аптечка, номерний знак, домкрат, ключі, піна, все по автомобілю присутнє. Так як автомобіль, друзі, приїхав зі Швейцарії, так ми його і продаємо. Нічого не забираємо, нічого окремо не продаємо. Також ще раз нагадаю, що присутній у нас ще комплект легкосплавних дисків на зимовій хорошій резині. Оригінальні вольвовські. Так, показую вам дверну карту вправо. Також все в гарному та збереженому стані. Десь є тут того підтертість. Десь ремнем безпеки, можливо, кидали ремень безпеки і підтерли. Це нічого страшного немає, це пластмаса, воно підшпаклю... підшпакльовується, фарбується. Кому буде це потрібно, ми зробимо без проблем. Також по, по пройомах ремнем безпеки нічого не побито, по пластмасі також все в гарному стані. Надаю вам він-код з дублюючої стієчки. Тут є у нас такі карманчики ззаді. Сидіння у нас регулюється, ложиться в рівну підлогу.
І стає дуже великий багажник. Так, показую вам дверну карту пасажира. Також все в гарному та збереженому стані, по пройомах, як ви бачите. Все охайно за автомобілем в Швейцарії вчасно доглядали, вчасно обслуговували. Є в нас AUX, ю ес бі, два підстаканечки. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор AISIN. Подивіться на стан сидіння пасажира, вони просто як нові. Ніяких подряпин, потертостей, прокурів, нічого по автомобілю немає. Зразу вам покажу швейцарський техпаспорт по автомобілю. Volvo ікс сі шістдесят, D п'ять A W D. Він-код автомобіля фіксуйте. два і чотири дизель, сто п'ятдесят вісім кіловат, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тако-, також покажу вам всю сервісну історію по автомобілю. Можете собі перекладати через Google перекладач. Так, від початку до кінця фіксуйте та перевіряйте. Так, можете собі пере-, поперекладати через Google перекладач в Google, позафіксовувати. Останній зафіксований сервіс в Швейцарії на двісті сорок шість тисяч п'ятсот тридцять дев'ять кілометрів у двадцять четвертому році. Зараз пробіг двісті сорок вісім тисяч. Також тут багато також всяких різних книжечок. Це вже більш детально, кому буде потрібно, я скину приватні повідомлення. Ось такий, друзі, шведський танк. Зараз ми його заведемо, покажу вам, що присутнє у нас по асистентах ще по автомобілю. Покажу, як працює. Також присутня у нас така лейбочка про наступну заміну, можливо, масла. Так, зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як заводиться автомобіль, як працює двигун. Автомобіль заводиться чітко. Так, показую вам, показую нам, що нам потрібно дозаправитися. Хочу вам показати, друзі, є в нас трошки підсвіточка, щоб більш було видніше. Теми. Ми беремо собі, міняємо теми. Це вже йде в нас ледовська приборка. Це вже в рестайлових моделях, не всіх вона є. Ще дуже стильно та дорого та класно виглядає. Ми собі вибираємо три режими, кому як більш що подобається. Мені подобається в Elegance. Так. Показую вам по асистентах мій Volvo.
Так, адаптивні фари поворотні, як я вам казав, біксенонові, бліси, мертві зони. Коли їде автомобіль, вам засвічується жовтим індикатор, що автомобіль їде близько біля вас. Drive Alert, City Safety, екстрене гальмування, частична охрана, також предупреждення о столкновении і адаптивне світло. Всі можливі асистенти по автомобілю присутні, які тільки можуть. Є в нас також датчик шин, дуже багато всяких різних настроєк. Також можна собі підключатися до телефону, заводський Bluetooth. Є в нас також камера, камера заднього огляду, два режими фіксується. Підігріви сидінь у нас працюють, клімат також у нас працює. Все по автомобілі, друзі, працює. За цей автомобіль я відповідаю, готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Наймайте підборщиків, будь-кого завгодно. Я готовий поїхати на Volvo сервіс, сервіс перевірити автомобіль по пробігу. двісті сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят три, п'ятсот сімдесят чотири кілометри. Ще раз нагадаю, друзі, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, підігрів керма, що є дуже класна та удобна функція для автомобіля. Не всіх автомобілях воно є. Так, покажу вам автомобіль під капотом. Показую вам автомобіль під капотом. Двигунчик просто працює ідеально, без посторонніх шумів, звуків, також, також турбінка, все в нас сухенько по автомобілю, все в гарному стані. Двигунчик просто муркоче, просто працює ідеально. Ніяких потьоків масла, без запотівань турбіни. Приїжджайте, підключайтеся комп'ютером, перевіряйте без проблем. Я нічого не заперечую, завжди відкритий до діалогу. Покажу, як працює. Включаємо ми назад на ерочку, виводиться зразу камера заднього огляду, ніякого пинка, ривка, нічого взагалі по автомобілю немає. Включаємо ми на драйв, також ніякого пинка, ривка, нічого по автомобілю взагалі немає. Спереді пластмаса у нас в гарному також стані збереженому. Затоноване дзеркало у нас присутнє. Також світло, кожна кнопочка, як я вам нагадував та говорив, все по автомобілю працює. Автомобіль, друзі, розмитнений, сертифікований. Новому власнику тільки залишиться перша постановка в сервісному центрі МРЕО. Це йому буде пенсійний там сплатити. Це десь буде ще в районі чотириста доларів буде перша постановка на облік цього автомобіля.
Так, друзі, ще раз вам нагадаю, це Volvo X C шістдесят дві тисячі п'ятнадцятого року на максимально можливій комплектації, яка тільки може бути, з оригінальним пробігом двісті сорок вісім тисяч, на всіх можливих ад-, асистентах. Ще раз нагадаю, адаптивний круїз-контроль, поворотні біксенонові фари, передні парктроніки, камера заднього огляду, тримання в полосі, мертві зони, підігрів керма, електричне регулювання сидіння, сидіння, пам'ять сидінь, дублюючі поворотники, складання підігрів дзеркал. Все, що, друзі, може в цьому автомобілі бути, все по автомобілі прас-, присутнє. По налак-, по лакофарбовому покриття я вам показав, що присутні два косметичних підкраси по автомобілю. Це, друзі, нічого страшного немає. Ви повинні розуміти, автомобіль не новий. Також їздила людина, головне, щоб не було шпаклівки. Якщо є якісь мінімальні підлакування, це нічого страшного немає. Ви подивіться просто, який він ідеальний, який високий кліренс автомобіля, яке днище ще ззаді на рычажках, на днищу заводські наклеєчки присутні. Не путайте, друзі, зі Швецією, де багато автомобілів приганяють, з Норвегією, де все ржаве та гниле приїжджає. Це швейцарський автомобіль, ми за нього дуже дорого заплатили в Швейцарії. Таких автомобілів просто, я вам скажу так, по правді, як є, їх нереально купити. Вони дуже дорого ціняться в Європі. А, але ми знайшли, купили. Це такий один, один автомобіль, як можна так сказати вам, раз на рік і два на Пасху. Всім дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Мене звати Ярослав. Телефонуйте. Всім до зустрічі, всім па-па.